Дуже довго я сьогодні спав, коротше, тому приїхав на рибалку, як завжди, коли вже тут уже он парковка ціла, як під маркетом на березі. Але я ж не просто так приїхав. Якщо б я їхав їбошить рибу мішками, то я б, може б, навіть і встав би раніше. А так, сьогодні у мене є партійне завдання. Мене постійно зайобують питанням, який спінінг взяти для кастинга. Я в душі не їбу, що зараз брати, бо ніхуя ніхто нічого не завозить. Завозить постійно, регулярно товар тільки Ібіс, Ібіс, Флагман і, як він, Golden Catch. Все, більше нікого на ринку нема. Все інше це так, партіями хтось десь щось урвав і все, і піздець. Тому, ну, реально я не знаю, що порадити. Хорошого хер, або воно стільки коштує, що ну біго нахуй. Тому за донати на розвиток каналу я замовив отаку хуйовину. І сьогодні я буду її тестувати. І тестувати буду не просто, а з приманками конкретного типу, бо хочу перевірити одну тему цікаву. Буквально там якийсь місяць-два назад була якась дика проблема. Значить, якогось хуя не можна було замовити довгі посилки з Китаю. Тобто з Аліку заказати спінінг був геморой. Притом конкретний геморой. Але цього разу все якось склалося. Дивись. Коротше, на тесті у мене Tsurinoya Dragon. Це той бренд, в принципі, по якому я пруся в Китаї. Я надіюсь, що доберуся ще до кількох цікавих брендів, але то трохи згодом, бо ну ніхуя воно, в принципі, теж не дешеве. Хоча дешевше, ніж в Україні. Катушечку я на нього буду вішати Bearking, щоб це був повністю китайський комплект. Я, в принципі, думав поставити сюди кураду якусь з товстенним шнуром, бо приманка там своєобразна, щоб не пройобувати, але так, в принципі, похуй піде. Буде цікавіше. Ну і знову ж таки, дуже мені подобається, як рипить фрикціон. На це, блядь, ну я звик до цього на спінінговій риболовлі і не можу я з цим ніяк розстатися. Для мене, ну, хуйово, скучно, коли воно не тарабане десь там. Пару слів для зальотних. Хлопці, канал Ухуївший – це унікальний канал, там, де нема реклами і нема наїбалова. Якщо ти прийшов на цей канал і відчуваєш, що тобі щось не подобається, то одразу йди нахуй. Ніхто не буде слухати твою гниль в коментарах, бо на моєму каналі є поціновувачі, які донатять на розвиток цього каналу. Тому хто плате, той замовляє музику. І якщо якась шавка закомплексована хоче дивитись контент, наприклад, без мату, то пиздуйте в свою пісочницю і довбіться там в сраку самі. Не дивіться мій канал, він не для вас. Ну а кому цікаво побачити рибалку, як вона є, без лапші і рекламної хуйні, ласкаво просимо в наш клуб ухуївших.
Чохлик зроблений по-багатому. Уже цікаво. Дивись, тут сіточка якась хитро виїбана, це типа щось неопрена, товстий такий, м'ягесенький, акуратненький чохлик. Ой, мені цікаво, що ж там всередині, блядь. Яке воно там. Прямо ж. Ух, скільки я його чекав. Йоп твою мать, дивись, яке воно акуратненьке. Глянь, сухеньке. Наче як якогось этого скайлайна достаєш. Піздець. Він ахуєнний. Тест, кстати, там до 10 грамів я брав. Да, це він і є. Тому приманки сьогодні будуть плюс-мінус теж в такій вазі. Та ти що, дивись, який, блядь, катушка тримач. Просто обкончатися можна. Я у нас таких іще й не бачив. Яка вона лялечка. Дивись. Оце, блядь, воно. Ахуєнно. Маленька поправочка. Так тащуся від цього спінінга не тому, що він якийсь заобріно піздатий і краще, ніж який японець. Я тащуся від нього на ту суму, яку він коштує. Словом, це та ж сама хуйня, якщо б ти пішов в наш магазин і купив якийсь флагман тисяч за 5, за 7, і він буде по якості, як оця ламака за 2,5 тисячі. Так, що у нас тут стоїть? У нас стоїть Fuji Guides. Це дуже добре. Бірочки, хуїрочки, все як положено, наче як, блядь, їбать копать, який піздатий бренд. Хоча, в принципі, воно таке є. В Китаї це один з нашумівших брендів. Ахуєнний дринчик. В принципі, це ж не все. Оцей весь комплект. Єбать копать, який охуєнний китайський, я добавлю оцією коробочкою. Це приманки. На одному з відео останніх я дуже жирно відловився джерками, маленькими джерками. Тому у мене реально заклинуло клему, і я вирішив перевірити сьогодні ось на цьому місці, просто впертися конкретно в міні-джерки і перевірити, чи реально зловити пиздату рибу на маленькі джерки. Бо на минулій рибалці я ловив на 130-ту міноху. І щука була дуже прям гарна. Але там друга проводка, другий горизонт і все тому подібне. Просто раді експеримента сьогодні подивимося на те, чи можна жирно, продуктивно і якісно відловитися на міні-джерки в чернігівських умовах. Коротше, була хуйня, джерки доволі такі пузаті приманки, і в коробочку, ну, в мої коробки вони дуже туго влазять, прям піздець. Ну, тобто його так ставиш, і із-за пуза воно десь щось торчить постійно. Тому прийшлося взяти коробочку ще для них.
Але я дивлюсь, щось і в цю коробочку воно ніхуя не влазить. Бачиш, якось тут вийшло, а тут не вийшло, гачок втопить. Короче, зараз заб'ю коробочку і на воду. Це ж по-любому знайдеться якийсь чудо-разоблачитель, який же ж напише десь там в коментах, а якого це хуя ти набрав нашого товару дороженного, що за зайобана реклама. Тому пояснюю, набрав я не тільки цього товару, я набрав і китайців. Китайці у мене є. Пояснюю, чому прийшлося затаритися саме тими моделями. Бо китайці, скільки я їх не замовляв, вони всі тонуть як якір. Якщо прийдеться ловити більш в глибоких якихось умовах, то я буду ловити на китайців. Якщо треба буде ловити на мілині, то на мілині ясен хуй буде вигравати ота вся штука. Ну, в принципі, я її вже перевірив, ви бачили, що на неї навіть цікавіше було, чим на якийсь сальма-слайдер. Ёб твою мать! Как это было красиво! Это просто пиздец! Это было просто пиздец, как красиво! Ёб твою мать! Это было очень красиво! Я просто кончил нахуй. Просто кончил. Ти диви, яка вона охуєнная. Це вже, блядь, даже не трьохи. Ёб твою, що вона творе, блядь. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Ты ёб твою падла, ты ёбаная. Ты будешь включаться сегодня или нет вообще? Говнозалупа, а не камера. Оце, конечно, я єбать як кайфанув. Та ти шо? Ти диви, блядь, яка щука на ультралайтик, да на джерчик. А, я просто кончаю. Ого, ого. Вона товстенька, блядь, її ще хуй взянеш.
Тихо, тихо, тихо. Та йди сюди. Та заєбеш. За який раз уже входиш оце від мене? Та ти що, ёб твою мать. Красота. Ну, тримається слабенько. Оце, блядь, вона нахуй. Сука, блядь, оце риба, блядь. Ось він джерк. Ось він джерк. Малесенький, акуратненький джерк. І риба, яка на нього ловиться. Це вам, блядь, ні хухри-мухри, нахуй. Треба стопорнуться і зробити фотографійку. Перша ласточка вже є. Глянь, яка. Ух, їбать, колотить нахуй, погуляли сьогодні. І зробити фотографійку. А оце було негарно. Это пиздец. Сука, блядь, ну ёб твою мать нахуй. Весь берег, блядь, пидорасы ебаные. Сука, блядь, ну пиздец нахуй. Среди белого дня, блядь, уёбки конченые нахуй. Гандоны, блядь. Ты сука. Ух, ебать, смотри, что творит полосатая тварина. Глянь, який пиздатий. Басик, бас, блядь. Це бас. Дивись. Це бас роз'їбас. Диви, якого баса в'їбав. Оце бас, блядь. Дивись. Ласточка. На кастинг ще й на джерк. Оце збочення. Ух ти. Въебала. Въебала. І є, блядь.
Ой. Ну що, дивимося на довговічність 0,5, як воно, хардмоно. Засічку бачиш? І я бачу. Тому, в принципі, він живе добре. Але слідкувати за цілісністю повідця треба постійно. В принципі, може навіть не більше і не менше. Але, враховуючи, яку я сьогодні рибу ловлю, наскільки вона гарна, то результат такого тонкого матеріалу мене влаштовує. Навіть більш ніж. Ух ти, блядь! Та ти що, красиво! Ого, пиздує добре. Це що, щось піздати чи що? О, ніхуйове. Блядь, ух, сука, в корч пошла. Иди назад, тварина ебана. Блядь, завела, що і сошла? Чи ні? Ні, не сошла. Вау! Як ти туди пішла? Ти що, їбанулася? Вообще в дерева, блядь, залізла. Блядота. Оце печаль. Оце залізла. Сука. Не втримав. Оце гарно було, я кайфанув, конечно. Подивимося, лишилась вона там чи ні хоч. Бо я в душі не їбу. Кудись піднирнула в дерева аж самі. Сраки, блядь. Ну де ти там, повідець мені? Як тебе, блядь, поламають нахуй. <laughs> Пиздец, конечно. Проїбалась, короче. Хоч приманку спас уже добре. Так, що ми робимо? Ми міняємо приманку на меншу. Бо я і так охерел, я не планував ловити 85-м розміром. Цікаво було перевірити саме карапузиків, але і палку хотілося поїбати. Палку я поїбав з перегрузом майже в 2 рази. Тепер можна приступити до збочень, які були заплановані з самого початку. О, все, заєбісь, да? Гарно.
Ух ты, блядь. Догнала. Красиво. Вот топче дурна. Давай, выходи. Ой, ты же ёбнутая. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Ну что ты там спрятала в ротике, а? Джерк маленький. Ну ты ж моя хорошая. Маленький джерк спрятала в роте. Ух ты же блядётина. Блядётинка маленькая. Мать, ты ж сука. Ты что, съебаться решила? Не-не-не-не-не, тетя. Иди сюда, моя хорошая. Ух ты, блядь. Ты диви, стояла. В тенечке грелась, сучка. В тенечке грелась. <laughs> Ото я пропизделся трошечки. Е-е. Сука, око вибив рибі. Нахуй вообще. Эх, печаль. О, догнала. Сучка и отпала. Оце, конечно, залупа. Короче, щучка клюнула, надрізала його, а я не побачив. Треба для джерків щось погрубіше снасть.
Рубрика «Теорія і практика». То чому ж на цю приманку не клюнула велика щука? Давайте помислимо. Ця приманка – це тупо імітація м'яса. М'яса у воді достатньо. Я тільки що пропливав біля підбитого подліща, якого щука почистила і виплюнула. А на цю приманку я піймав велику щуку. І чого, спитаєте ви? Тому що це імітація м'яса з салатом. Коли щука миттєво вилітає за приманкою, вона завжди дивиться на її колір. Дивиться тут м'ясо, а тут їбачий салат. Значить, треба жрати. Ти коли йдеш отак і дивишся хліб. Хуй ти будеш хліб їсти, правильно? А якщо на хлібі буде щось лежать, якась ковбаска, і весь цей кусок хліба ти ще й зажреш, правильно? Логіка, йопта, вчись. Красиво клацнула. Опять пиздюшечка маленька. Да ёб твою мать, ну заебали вы сходить уже. Е, блядь. Нашлась ты, сучка. Все-таки. Паузочку треба. Ай, сука, холодно. Водичка-то холодненькая. Давай сейчас отпади. Отпадай. Ну, не хочешь, не хочешь. Буду сейчас упасть, блядь.
О, въебал. Наконец-то дождался я гребану зубату твореняку. Ёб твою, що твори? Що, блядь, твори? Ей, тихо, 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 ти шо? Крючки мені позаганяєш. Як виявилося, джеркова рибалка ніхуя не дешева. Значить, що у мене сьогодні з пройобів? З пройобів у мене один маленький джерк, якому допоміг повідець, і один побільший джерк, якому допоміг шнур. Що то, що то, відірвалось таким чином, що воно не залишилось на зацепі, а відпало і потонуло. Тому мінус 2 джерка. Плюс до мінусів. Бач шнур. Ніхуя його не залишилось. Навіть на один закид. Тому я уграв ще й нитку. Нитка, судячи по всьому, просто перегорає. Тому мільчити я вже точно не буду. Хочу все ж таки спробувати діаметри потовще. Це вже щось похоже на рибу. Ось що творить блядіна. Ну, це таке. Не мала, не й невелика. Але мені сподобалось. О, є контактик. Палка, їбать, огніще просто. Китайці не проїбали, плюс-мінус навіть вгадали цей тест. Десь він до 10 грамів так і є. По низам не знаю, ще не ганяв, але дринчик дуже цікавий. В роботі він щось нагадує середньошвидкий строй. Для твічинга це просто огніще. Ну, а про те, що він легесенький і на японських кільцях, я думаю, нагадувати не потрібно. І якщо це так і далі буде в такому темпі йти і по якості китайські бланки, то їбав би я, мабуть, все, що у нас є на ринку.